От готувати будемо зараз наші рижики. Будемо робити зимову заготовку рижикову сіль. Для початку ми їх помиємо. Коли рижики трохи побудуть у воді, тоді вони дуже зручно старою зубною щіткою відчищаються. Тепер нам потрібно просушити від зайвої вологи гриби. Я буду готувати два варіанти грибної солі, просто чисто з рижиками та рижики з часником. Тому я навпіл ділю гриби, це в мене приблизно по 150 грамів. Тепер беремо сіль, в мене такого середнього помелу. Єдине, що не беріть йодовану та екстра. Лишилося тепер висушити нашу сіль. Я буду сушити в сушарці при 45 градусах, можна сушити в духовці, тоді можна і 50, і 60 градусів. Сіль з часником готую аналогічно. До варіанту з часником я додаю 400 грамів солі. Ось таким шаром я розкладаю її, як пастилу, в принципі. Сіль висохла. Сохла вона в мене доволі довго, годин 14, мабуть. На жаль, колір не зберігся, але запах дуже такий насичений. Тепер познімаю цю всю сіль і треба її подрібнити в ступці. Також добре можна подрібнити товкушкою звичайною цю сіль замість ступки. Найкраще таку сіль використовувати, наприклад, присипати канапку або картоплю відварену. Тоді смак буде яскравіший. Звісно, що в салаті ми додаємо не так багато солі, тому смак не відчувається. А ще це, як на мене, чудовий подарунок може бути отака грибна сіль. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!